Дівчата, всім привіт! Дивимося сьогодні останню частинку по грудневій поставочці по марказиту. На жаль, все в грудні не встигла вам показати, але це вже останнє. Січнева посилочка буде в кінці місяця, її тільки всередині місяця нам висилатимуть, оскільки на свята вони також не працюють. І нагадаю, що зараз ми збираємо вже нове замовлення на лютий, на середину кінець, точно не знаю, коли прийде. Можна вже обирати, додавати. Всі умови по замовленню, каталоги і подробиці в першому закріпленому коментарі. Там ви також знайдете ще посилання на месенджери, обираєте зручний і вас перекидає на діалог зі мною. Дівчата, почну з улюбленого такого мінімалістичного комплекту. Вони є і по замовленням, і вільні, з рожевим перламутром ось таким. Є вільний комплект 18,5, ось артикули. Сережки 4,10 за вагою на англійській застібці. Також буде ще варіант на гвіздках по замовленню з чорним перламутром. Далі подивимось. Вставки можуть бути різноманітні, але враховуйте, що ціна буде дуже змінюватись. Наприклад, там перламутр, якийсь рубін – це зовсім різні ціни. Діаметр камінців 4,8 мм тут. Сережки бувають також різних діаметрів, більші і менші. По ціні зазначаю, повторюсь, вільний комплект 18,5. Тепер цей самий сет з чорним перламутром. Дивіться, є по замовленню також каблучка і гвіздки ось такі. А є вільний сет з англійською застібкою в сережках. Розмір каблучки напишу на екрані, не проміряла ще. З чорним також дуже красиво, може бути і звичайний білий, їх три кольори в них існує. За габаритами все те саме, ціна ідентична така, як і рожевого перламутру прописую. Інші вставочки, кого цікавлять, пишіть, будемо прораховувати. Тепер, дівчата, будуть такі ніжні комплекти з сердечками. Минулого разу вам дуже сподобались. Буде цілих три вільних сети. Ось такий з рожевим перламутром у розмірі 18,5, можна на 18,3. Тут така широченька каблучка. Дуже-дуже ніжний сет. Артикул сережки і підвіска 13,59, загальна вага 8,10. З них сережки десь 5,5 грам на англійській застібці. Наступні два комплекти також будуть ідентичні за вагою, габаритами, зараз вам одразу скажу. Довжина сережки 3,2 см, підвіски 2,5 і ширина каблучки 1,7. По ціні, до речі, також, здається, не відрізнятимуться, але на всякий випадок перевірю. Зазначаю її на екрані. Другий варіант вставочки – це Онікс. Тут каблучка 19,3, 19,5. Хто як любить носити, так, знаєте, більш брутально виглядає, на мій погляд. Та вставочка більш ніжна, ця також гарна. І ціна.
І третій варіант вставочки – це зелений агат, каблучка 9 американський на 18,7, 18,8. Також дуже-дуже красиво. Тепер, дівчата, ось така каблучка з марказитами. Хто брав комплектики з мікроперлами, сережки підвіска, там також такі верхівочки були. Ось це можна взяти до комплекту. Є дві вільні каблучки в наявності, напишу розміри на екрані, які є. Артикул 1002. Вага трошки менше 3 грам однієї. Довжина 1,8 см і вартість. Далі, дівчата, ось такий розкішний просто комплект з сапфірами форми багет. Артикули. Ось сережки, вага 8,5 грам, каблучка 4,60. Камінчики нереально гарні, темно-темно-сині, не чорні, не знаю, чи вам гарно передається. На англійській застібці сережки. Сет такий не дуже бюджетний, але сапфіри ніколи не були дешевими, а тим паче ось такі величенькі, як в каблучці. 6 на 9 мм в каблучці розмір камінчиків і в сережках 4 на 6. Довжина сережки 3,3 см. Та модель просто розкішна. По ціні зазначаю. Далі, дівчата, подивіться, яка класна моделька прийшла з серцем, з чорним перламутром. Одна по замовленню і є вільна на 18,7, здається, переміряю. Вага однієї каблучки майже 12 грам, ну, трошки менше, 11,6. Сердечко таке недрібне, 2,5 см в довжину. В комплект мають 100% бути якісь сережки, і взагалі в них багато сердечок різних в каталозі, можете дивитись, обирати. По ціні зазначаю. Тепер, дівчата, маю прохання, хто замовляв ось такі каблучки, квіточки і листячко, напишіть мені, будь ласка, бо тут одна чи дві точно по замовленню. Я точно знаю, що вільна ось ця цитрин і смарагд, а ось ці дві, ну, здається, що я комусь їх замовляла, я пошукаю в записах, але, можливо, буде швидше, якщо ви мені напишете. А ось ця, що смарагд і цитрин, вона вільна, повторюсь, в розмірі 19, то буде десь на 18,7. Артикул 478 у них у всіх, вага 6-6,20 грам. Тут поєднання можуть бути будь-які, але ось так подобається нам робити квіточки, кольорові пелюстки і зелене листячко. Але можна і однотонні, це не проблема. Ширина каблучок 1,1 см, квіточки 8 мм, так приблизно. І ціна.
Тепер, дівчата, ось таку розкішну модельку каблучки побачила в каталозі і вирішила, що нам треба з нею познайомитись, і замовила ось такі три кольори. Онікс, сердолік і зелений агат. Дивіться, по розмірам: чорна на 20, сердолік на 18,3 і зелений агат майже 19,5, там 19,3, 19,4. Можна і на 19,5. Такі вони ніжненькі, можна також з будь-якими, в принципі, камінцями. По ціні будуть відрізнятись, хоча ось ці ставочки, вони приблизно в одній ціновій категорії. Ширина 1,1 см. В комплект, думаю, без проблем можна щось знайти. По ціні зазначаю, вони вільні, не сказала головне. Тепер, дівчата, улюблена каблучка колись вами раніше, давно не замовляла, 703. Три каблучки вільні з дуже цікавими вставочками. Хромдіопсид, ось ця, аквахалцедон і приніт. Такі рідкі гості в нашому асортименті, бо вони, на жаль, ну, не бувають такої, знаєте, якоїсь геометричної форми, вони зазвичай там кругленькі і не всюди їх ставлять. Вага каблучок 8,5 грам. Хто питав сережки? Рідних немає, можуть вам переробити каблучку, просто ось така квіточка і позаду англійська застібка, це можливо. Або просто щось в каталозі можете схоже знайти. По розмірам кажу, хромдіопсид верхня на 20 розмір, аквахалцедон 19,5 і приніт 19. Дуже класні, зверніть увагу. Діаметр 1,8 см у цієї квітки, камінчики 1 см. І ціни відрізняються, прописую. Далі ще одні красунчики, вільні обидві пари, сережки з перлами і натуральними танзанітами. Не дешеві, одразу кажу, особливо танзаніта, але камінчики просто фантастика. Вага 9,20 з танзанітом і перли 8,60 на англійських застібках. В комплект можемо каблучки дозамовити, також такі лаконічні. В якості вставочок можуть бути, в принципі, будь-які камінчики. 2,8 см довжина сережок, десь 5 мм діаметр танзаніту і перлинки, ну плюс-мінус, перлинки трошки менші. Ціну зазначаю. Розкішний подарунок і не тільки. Так, тепер, дівчата, приїхали лисячі хвостики, те, що по замовленням я вже відібрала. В наявності є 55 см і 60. Артикул 27 і вага, бачите, 16,8 і 15,40, ну, в залежності від розміру. Це така, знаєте, базова модель. Вона, в принципі, під будь-що підходить, ну, де дозволяє діаметр. Оксидована, така квадратна, 3 мм десь ширина. І по ціні прописую.
Дівчата, ось таке класне замовлення на бангл браслет з рубіном і символом нескінченності. 433 артикул, 8,20 вага. Нещодавно схожий браслетик був у вільному продажі, вже забрали його, але там вони різні, є з різними значками. Окремо є каталог по жорстким браслетам, він так і називається бангл, дивіться, там дуже багато всього. Дівчата, по розмірам бангл браслети, вони не в сантиметрах замовляються, а в розмірах S, M, L і так далі. Ви просто вказуєте вашу ручку, я пишу виробнику, вони роблять. Ці браслети, вони, ну, знаєте, не прямо ось так по руці йдуть, як звичайні, вони трошечки можуть стояти навколо вашої руки, але це норма. Тому ось це розмір L, десь на ручку сантиметрів 18-19. Ну, хто як любить носити, звісно. Ви просто вказуєте свій розмір, хто буде робити замовлення. Одягається дуже навіть просто, на мій погляд. Ось так. І одразу ціна. І, дівчата, останнє це ось такі класні хрестики. Гранатовий по замовленню, а ось ці два красунчики вільні, натуральний аметист і смарагд. Артикул 1406, 7 грам за вагою. Ось такі вушка, вони такі недрібні, в каталогах безліч різних хрестиків, є і зовсім мініатюрні, є побільше, а ось ці такі одні з найбільших. 4,5 см довжина, сам хрестик 2,8 на 3,5. І вартість зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!